Колишнє керівництво банку «Надра» роздало кому треба сім мільярдів гривень і розбіглося. Коли всі добре поховалися, у бій ринулася Генеральна прокуратура України із закликом «Хто не заховався, я не винуват». Чому так ефективно не ловлять підозрюваних банкірів, пояснив депутат Валерій Коновалюк. Він сказав, що таких банкірів серйозні дяді оберігають.
Шановні глядачі, тому що все дахується в цій країні. Все дахується, дахується в цій країні.
Донеччанам знову тиснуть на біополе. Майбутніх виборців шахтарського краю традиційно лякають популярним на Донбасі Гітлером. Якась громадська організація «Донецький виборчий комітет» вже розсилає листівки. Ваш особистий голос практично безцінний, переконують в листівці. Адже перевагою в один голос колись у Німеччині переміг Адольф Гітлер і став лідером націонал-соціалістичної партії. Просто і зі смаком. Боїшся Гітлера – голосуй за свого парня. Гітлер капут. Хто сказав, що немає пророка в Україні? Пророк таки є. Гідну відсіч дав Віктор Янукович песимістам. Як Нострадамус нашого часу, він уже вміє бачити і пророкувати майбутнє.
Я стоял в Святогорской лавре и <clears throat> ну, на, на минуту так закрыл глаза, и мне представилась, ну, такая какая-то страшная картина, нехорошая картина, в нехороших красках. Вот. Я быстро открыл глаза и э, ну, стал думать о хорошем. Но вообще-то я понял, что у меня было такое видение будущего.
Ось так в Одесі співець нашого апокаліпсису Янукович описав свій дар. Беззаперечна перевага на старті кампанії. Що й було б з нами, якби він вчасно не відкрив очі. У столиці черговий катаклізм. Два роки у три етапи тривав напружений конкурс. Новітні гімнотворці писали новий гімн столиці. Київ залишився без гімна. Депутати Київради припинили ці муки творчості і переважною більшістю проголосували за припинення гімнотворчого процесу. Трагедія «Обезгімнена столиця» коштувала столичним мешканцям лише дев'яносто три з половиною тисячі гривень. За такі гроші можна було купити довічні права на пісню «We are the Champions» від Queen.
Багатостраждальна земля Криму. По містах возять крилаті ракети, маяки забирають, крокують п'яті колони русофашистів. Генерал Москаль допікає. І тепер до всього цього ще й навала літаючих тарілок. двадцять п'ять відсотків контактів з ен ел о фіксують у Міністерстві з надзвичайних ситуацій саме від кримчан. На допомогу кримчакам прийшов самопроголошений король України Орест Перший Карелін Романишин. Король, як розповідають подробності, вже увійшов у тісний контакт з інопланетянами і розпитав у них, як вивести країну з економічної кризи. На доказ навіть має фото. Справа король, зліва гуманоїд. Королеві Оресту Першому Кареліну Пишному допомагають казаки-уфологи. Ті самі, які охороняють мітинги ленінців Симоненка і Василя Волги. А потім казаки-уфологи повертаються до своїх друзів інопланетян. Українська гельсінська спілка, яка продовжує традиції дисидентів у боротьбі з тоталітаризмом, щороку визначає своєю антипремією претендентів, які зазіхають на права і свободи громадян. Називається вона «Будяк року». Національна експертна комісія України з питань захисту суспільної моралі, та, що розтоптала книжку лауреата Шевченківської премії Олеся Ульяненка і забрала у сексуальних меншин право подивитися фільм геніального Олександра Коена «Бруно», названа першим претендентом на «Будяк року дві тисячі дев'ять». Василь Костицький і друзі, які за гроші платників податків оберігають мораль платників податків, вступають у змагання за свій будяк у номінації за дії щодо придушення свободи вираження поглядів.